двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, у неділю двадцять сьому після П'ятидесятниці святих праотців, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію та архієрейську хіротонію у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії.
Приводится боголюбезнейший избранный и утвержденный архимандрит Иов, хиротонисатися во епископом Богоспасаемого града Кицмань.
Все ради причастности, для першої верності чи всього
Хиротония архиерейские благодати, блаженнейший Владыко.
И како веруешь?
Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым.
Перед початком Божественної літургії, за якою відбулася архієрейська хіротонія, звершили особливий чин. Кандидат у єпископський ступінь священства виголосив сповідання віри та дав обітниці берегти передання церкви. Потім архідиякон виголосив многоліття предстоятелю, архієреям, церковному народу та ставленику.
Всечестному архимандриту Иову, избранному и утвержденному епископом Богоспасаемого града Кицмань, многая лета.
Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, архієпископи та єпископи Української православної церкви, духовенство монастиря та гості у священному сані.
За літургією сонм архієреїв на чолі з предстоятелем звершили хіротонію архімандрита Іова (Похивки) на єпископа Кіцманського, вікарія Чернівецько-Буковинської єпархії. Священний синод обрав нового єпископа на засіданні двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Избранными искусом боголюбезнейших архиереев всего Священного Собора, Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Иова, избранного епископа богоспасаемого града Кицмань, помолимся о нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа. Аксиос! Аксиос! Аксиос!
Вонмем.
Мир всем!
Человек некий сотвори велию вечерю и зва многим.
Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
Готуючи нас до цієї участі у небесному блаженстві, Господь нам подарував таку е, ну, малу вечерю, духовну вечерю, це святу Божественну літургію, на якій Господь кожен раз преломляє своє тіло, проливає свою кров за спасіння людей. І причащаючись святого тіла Христового, Його святої, святої крові, ми готовимо себе для прийняття цього вічного блаженства на небі.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після божественної літургії відбувся чин вручення архієрейського жезла. Блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до нового архієрея зі словом. Насамкінець єпископ Іов подав вірянам своє перше архіпастирське благословення. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.